Груффалятко. До чорного лісу не йди, груффалятко, сказав якось донечці Груффало-татко. А що там? Чому? Там жахлива почвара, велика страшна кровожерна мишара. Вона тебе зловить, вона тебе з'їсть. Колись я вже був там непроханий гість. Яка ж вона, татку, подібна на кого? Рогата, хвостата, зубата, стонога? Та вже й не згадаю, сказав доні Груффало, і голову чудисько скрушно почухало. Лиш знаю, що дужа мишара ота. Лускатого й довгого має хвоста. Очиська горять, наче жар у вогні, а вуса, як дроти, сталеві, міцні. Узимку, коли старе чудисько спало, мале груффалятко занудьгувало. Хоробрим відчуло себе і завзятим. Навшпиньки виходить з печерної хати. І хоч білим снігом усе замело, до лісу мале груффалятко пішло. Ага, ого, тут видно сліди. Чиї вони, звідки ведуть і куди? А он між колодами довга хвостяра. Там, може, сховалась велика мишара? Та ні, в неї око, мов жар, не палає, і вусів істота ця зовсім немає. Мишара? Ні, каже змія біля озера. Мишара їсть ласа грувальське морозиво. І хоч білим снігом усе замело, ще далі мале груффалятко пішло. Ага, ого, знову видно сліди. Чиї вони, звідки ведуть і куди? Два ока палають на дереві жаром. Там, схоже, сховалась страшнюща мишара. Та ні ж бо, короткого має хвоста і зовсім без вуса істота ота. Мишара? Ні, каже сипуха. Та ж он, мишара їсть ласа груфальський бульйон. І хоч білим снігом усе замело, ще далі мале груффалятко пішло. Ага, ого, знову видно сліди. Чиї вони? Звідки ведуть і куди? І вуса нарешті, ще й довгий носяра. Живе тут, мабуть, кривожерна мишара.
Та ні, в неї очі вогнем не горять, і хвіст не лускатий, а вуса тремтять. Мишара? Ой ні, хвіст у лиски поник. Мишара їсть ласо груфальський шашлик. Зажурено сіло на пень груффалятко. Мене обдурили з самого початку. Не вірю я в жодну велику мишару. Гей, що то за мишка вилазить із шпари? Маленька, і зовсім вона не страшна. Це ж буде вечеря для мене смачна. Чекай, каже мишка, куди поспішати? Мишару я хочу тобі показати. Дозволь лиш на дерево вилізти вище. Покличу тоді я це люте страшище. Розтисло мале груффалятко кулак. То, кажеш, існує мишара? Он як? Застрибнула мишка на гілку ліщини. Побачиш, чекай, не мине й хвилини. З-за обрію випливло місячне коло. Страшні чорні тіні з'явились довколо. То що за почвора страшна й величезна? Хвостяра у неї стирчить довжелезна. Вусата, вухата, зубата, стосила. Горіх на плече велетенський, як брила. Мишара! Мале груффалятко у крик, а мишка з горішком із гілочки скік. Ага, ого, тут видно сліди. Чиї вони, звідки ведуть і куди? Ведуть до печери, де груффалятко спить. Куди його доня вернеться за мить? Ведуть до печери, де Груффало спить, куди його доня вернеться за мить. Лягла біля татка і вже не нудьгує, а татко хропе і нічого не чує.